Живити необхідне обладнання та зекономити на рахунках. У Броварах на даху дитячої лікарні встановили сонячні панелі, які навіть у похмуру погоду покривають частину генерації. Такі альтернативні джерела планують встановити ще й на інших корпусах районної лікарні, бо це забезпечить повну автономію медзакладу і убереже від можливих відключень електроенергії. Як це працює, дізнавалась Софія Куценко.
Беремо, зажимаємо жгутиком, направляємо, і в нас вже світяться венки. Ось, бачите? І ми вже бачимо без ощупу руки, що оце в нас йде загублена вена.
Ось так спеціальним пристроєм медсестра Олена шукає вени у маленької пацієнтки. Цей прилад є не у всіх лікарнях, але дуже необхідний. Працює він дистанційно, але заряджається від мережі. Зараз, коли цей дитячий медзаклад має декілька джерел енергії, користування різними електроприладами стало доступним, каже Олена. І згадує, як працювали з колегами у часи перших блекаутів.
Нам давали фонарики, налобні або просто фонарики, виручалися тим, що там від електрики, але ж зарядити то, то теж не було можливості, то ми і світили в основному налобними фонариками, або просто нам санітарочка держить, а я ставлю катетер. Було вкрай важко.
Зараз Броварська дитяча лікарня повністю автономна. На даху головного корпусу обладнали сто дев'ять сонячних панелей потужністю шістдесят кіловат. Цього достатньо, щоб покрити усі потреби.
Зараз ми знаходимося в чотирьохповерховому нашому соматичному корпусі. Тут на нашому майданчику ще є поліклінічний заклад, де знаходиться і дитяча стоматологія, і центр первинної медико-санітарної допомоги. У нас є свій харчоблок, є своя пральня.
Сонячні панелі встановили тиждень тому, але в лікарні вже побачили їхні переваги. Працюють вони постійно та навіть у похмурі дні покривають частину генерації.
Загальне споживання, ну, припустимо, там шістдесят кіловат на годину, то в хороші сонячні дні ця потужність буде повністю братися від сонячної енергетики. А коли нема сонячних днів, то, звісно, компенсується, компенсується загальними мережами.
Цей дитячий медзаклад – частина центральної лікарні у Броварах, однієї з найбільших в Україні. Вона має двадцять шість відділень на майже вісімсот пацієнтів. Ще до повномасштабного вторгнення тут встановили генератори на випадок відключень. Саме вони, каже директор, врятували роботу лікарів при блекаутах.
Включали у нас А В Р, дизеля, включаються, якщо нема світла, підключаємо і працює генератори. В принципі, Якоїсь проблеми або чогось такого, щоб сказали, от не зробили, бо не було світла, такого у нас не було. Слава Богу, у нас все працює, я ж кажу, є підстанції, є дві лінії вводу, якщо вилітає одна АВР, включається на другу, якщо немає, повністю вирубається все, включається генератор.
Від генераторів, з яких утворили цілу мережу, в лікарні працювали завжди під час відключень. Проте це дорого та не екологічно, каже Валентин Віталійович. Тому цьогоріч влітку коштом інвесторів на одному з відділень встановили перші сонячні панелі на двадцять п'ять кіловат і заживили одну з реанімацій. Згодом сонячними панелями обладнали і дитячу лікарню, але в рамках іншого проекту. Нині вже готова документація і в планах встановити сонячні панелі і на інших корпусах.
Це дуже класно, і якщо воно правильно працює і розраховано все правильно, то це дуже велике, великий, по-перше, на екологію набагато, не, ну, ніяких проблем з екологією немає. Все чисто, як то кажуть, сонечко забрали, сонечко дали в, в, елект-, в мережі. І плюс, все-таки, і воно буде, ви ж бачите, ситуація така, що, можливо, буде здорожчуватись, і тарифи і так далі.
Нині в Україні вже дев'яносто лікарень заживлені від сонячних панелей. Коштом іноземних партнерів їх почали встановлювати ще у дві тисячі двадцять другому. Протягом цього року ще двісті лікарень в двадцяти областях обладнають таким альтернативним джерелом енергії, кажуть в Міністерстві охорони здоров'я.
Це безпечно для екології, а також завдяки змінам, які були прийняті в закон, електроенергія, яка лікарнями не використовується, вона може бути назад повернута в мережу, і таким чином лікарні можуть економити до десяти відсотків коштів.
Курс зеленої енергетики, кажуть в МОЗ, дуже актуальний для України, адже всі лікарні мають працювати безперебійно, навіть попри ворожі обстріли. Софія Куценко, Ігор Ковальчук, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.